Казка киті-мандрівниці та їхні друзі. Як усе почалося Муля і манюня в Італії. Жили в собі дві киці, муля й манюня. Манюня була сіренька з чорними смужечками, а ротик мала білий, наче підпудрений. Муля ж була чорна чорнісінька, без жодної плямки. Ну хіба що очі мала зелені та кінчик хвостика, ніби вмучений у сметанку? Фіці дружили і часто ходила одна до одної в гості. Приходить якось муля до манюні та й каже Манюню, я знайшла на килимі грошик. Їдьмо до Рину. Їдьмо, радо погодилася манюня і спитала. А де це? Це в Італії, країна така, пояснила Муля. Неси карту, покажу. Манюня мерщій полізла до портфеля своєї хозяйки Тетянки і дістала карту. Кітя розгорнули її на підлозі, і муля тихнула лапкою. Ось. Ой, яка гарненька, схожа на Тетянін чобіток», – розчулилась манюня. Аж раптом вона згадала, що вже виросла і не влазить у хазяйчин чобіток. Тож смуга стакиця засмучено зітхнула. Але ж ми не вліземо в цю італію. Муля засміялася. Вона була старша за подругу і вже вміла читати. Тому геть усе знала з книжок і охоче пояснила Це ж карта, на ній навмисно малюнки маленькі. Щоб усі-усі країни помістилися. А насправді Італія велика. Ми поїдемо туди на автобусі. Генявально! някнула Манюня, Та знітившись, поспішила виправитися. Тобто геніально! Киці сіли в автобус і поїхали. Ось їхали вони, їхали. Аж бачать велике місто. Це вже Рим? запитала манюня. Ні, відповіла Муля, Це відень. Тут знаменита опера. А що таке опера? зацікавилась манюня. Опера це театр, у якому співають. А що таке театр? Ще дужче зацікавилась манюня. Театр це там, де грають. Ой, мулечко, я так люблю гратися. І коли мені Маркіс на дереві співає, я теж люблю. Гайда подивимось на ту оперу, стала просити Манюня. Ні, Манюню, ми не гаятимо часу, відповіла невблаганна муля. Проте змилостивилась і пояснила. У Римі теж є опера, ми там подивимось. І киці поїхали далі. Їхали, їхали через гори, через долини. Аж бачить знову якесь велике місто. Надумали вийти з автобуса, щоб розім'ятися. Раптом манюня як закричить. Рятуйся, хто може. Рим тоне. Тихо, Манюню, заспокоїла її Муля. Це не Рим, а Венеція. І зовсім вона не тоне. А стоїть на островах, тільки їх з берега на видно. Маюня здивувалася, але розпитувати далі не наважились. Ось проминули вони Венецію та невдовзі прибули до Рима. А Рим такий великий, такий веселий. Сонце сяє в безхмарному неві, фонтани дзюркочуть, голуби торкочуть. А римські коти й кішечки широкими вулицями гуляють, італійських пісень співають. Муля й манюня все, чим Рим славиться, оглянули. І колізей, і форум, і старовинні храми та собори. По музеях походили, навіть в опері побували, як і обіцяла муля. А тоді пішли до ресторану, замовили пасту. Це такі макарони під соусом. Скуштували не сподобалось. Потім подружки замовили піцу з ковбасою. Скуштували. Тільки ковбаса їм і смакувала. Далі замовили ревіолі, а їм чомусь принесли пельмені. З'ясувалося, що ревіолі це і є італійські пельмені. Однак киця все одно. Повідали з них лише м'ясну начинку. Хотіли ще щось замовити, але шеф-кухар сказав, що ресторан уже зачиняють. Тож Муля й манюня купили собі в сусідній крамниці капелюшки з італійської соломки, в автобус і повернулися додому. Яка чудова була мурмандрівка! Промуркотіла, прощаючись, манюня. Завтра знову -мандруємо. А вже ж, погодилась муля і додала, якщо грошик знайдемо, кінець казки.